Сьогодні ми з вами приготуємо ліниві голубці. Що для цього треба? Капусту нашинкували, заляли кипяточком на 5 хвилин. А поки наша капуста запарується, у чашу блендера вкинула цибулі, чесничок, все буде дано по грамовочки, і трошечки додаю водички сюди. І збиваємо. Беремо 2 стакани рису, його відварюємо, сюди вкидаємо фарш, сюди вкидаємо 2 яєчка збиті, кидаємо цибулю з чесничком, паприку, чорний перець, а солимо за смаком. Потім попробуємо на сіль. Це все гарненько вимішуємо, ну руками, звісно. Фарш вимішали і сюди вкидаємо гарненько пропарену капусточку. І теж вимішуємо до однорідної маси. Формуємо голубці. Можна паніровки, можна так. Я зроблю трохи таких, трошки з паніровочкою. Як кому смакує. Розігрілася духовочка на 200 градусів, ставимо на 10 хвилин. Поки буде проходити 10 хвилин, ми будемо робити підливу, щоб залити ці голубці.